Ми з вами в Епіцентрі на Хмельницьку. Хочу трошки познімати красоти і ціни. Теж не менш гарні. Ось епіцентр. Ось така. Це ріпсаліс, мабуть. Ціну я не бачу. Рододендрон. Бразил. Каланхою ось таку маємо ціну на знижку. Є навіть ось такий, мабуть, білий. Ага, шлямберберга. Не бачу ціну, мабуть, далеко. Ага, 234. Ось. Цикламени ось така ціна. Хризантемка, фіалка, лебес. Цикламен ось такі 400. Каланхої. Оці, мабуть, дуже вже вони такі трошки вже зовсім не цікаві, я би сказала. Такі, то вони будуть по 100 гривень. Міні-мікс, такі малюсенький горшечок, я так розумію, ось така ціна. Ось так. Тут у нас орхідеї, фаленопсиси. Ось такі ціни.
Sind gut? Oder?
Ось такі міні-кераміці, до речі. Ось така ціна. Ось такі малюсенькі. Ой, тут ходити і ходити. Такий цисус. Що це у нас? Ананаси. Якісь, мабуть, міні-домашні. Ось такі кактуси. Ну, такі я маю, ще зовсім маленькі. Золотистий.
Який кактус мохнатенький. Перчик декоративний. Ось такий буде 400 гривень. Діонея. Угу.
Приблизно чому?
Ой, які гарненькі. Кактуси. Агава.
Тут всередині є, тому
Ліпсаліста. Сансев'єрії 500. Заміокулькаси в районі 500 гривень.
22.
Алоє.
Я більше не буду, мені мало такого, але я знаю, що я хочу.
Ось такі. Ось такі.
Тоді густіше було б.
Всякі різні сукуленти.
Але не підходить.
Як пластмасові. Такі як пластмасові. Такий плющик великий, ХДР Мікс 864. Ну, тут там скільки плющиків. Такі собі не дешеві. Отакий хепілю. Це на знижку 329. Все бублю. Все бублю, мабуть, буде. Угу. О, 750. Ну, він великий, правда. Неон. Нема ціни, не бачу. Кротони. Кротони ось така ціна. Шефлера. Звичайно, 500. Ось так там у нас горщики. Калатея. Хоч її подивлюся. Ага, ось такий воно. Листочок гладенький. Аглаонема, ну я не по них, я не розбираюся в них. Ну, така вона і ось така ціна. Тоже аглаонема. Калатея. Знаєте, шкідників не бачу. Гарні ці.
Аспарагус такий цікавенький, до речі. Не такі, як ми привикли бачити, як то колись-колись. Каладіум такий яскравий. Філодендрон. Якийсь, ага, White Princess. Ну, такий собі, я би сказала, там уже краще буде, якщо це він, це, мабуть, він і є. А це у нас філодендрон теж щось, мабуть, рожева принцеса, чи як ось називається. Драцена, хлорофітум, між іншим. Ocean і Боні, мабуть, разом так пише. 300 гривень. Нічого собі така ціна. Папоротники ось така ціна. Алоказія. Угу, гарненько. Кава. Майже 300 гривень. Сингоніум 300. Ось така бегонія. Як вона називається? Рекс. 400. Ну, ось такий, будь ласка, традисканція. 333. І хоя. Угу, аж цікаво, хоя. Триколор 360. То на знижку. Тут знову маємо цисус. Давайте тепер цю сторону глянемо. Ось такий беруть довгий. Хедера філейка 180 майже. Пеперомії які. Угу. Цікавенький листочок. Угу. Сингоніум. Це банан, так, міні-банан, мабуть. Кава знову. Аспленіум, драцена. Вернецький, не знаю я такого. Така ціна. Ну, красиво, звісно. Алоказія, мабуть. Дракон, чи як він називають. Хлорофітум. Бачите, Ocean і Bonnie. І разом це буде 300 гривень. Ну, Ocean я бачу, а от Bonnie я не бачу. Ой, які манюсінькі. Цей ктінанта. Вона просто міні, ясно. 231 така стоїть. Нічого, така гарненька. Каладіум. Ось така ціна. Аспарагус який гарненький. Мілкий-мілкий. Теж такий незвичний. Цей теж більш такий звичний, як ми знаємо. То він коштує 288. Калатея. Калатея зебріна.
Це гарно. Гарно має окраску калатея ланцифолія 720. Тімонка аглаонема. І ось так от. І тут у нас 800 гривень філодендрон. Бразилія ось такий великий. Ой, які корінчики має, хоч бери в землю сажай. Ну, такі тут різні товари супутні. Тут пластик, теж, до речі, дуже недешевий. Ось таку має ціну. Ось такі теж з ніжками. Ну, наскільки я знаю, це, мабуть, буде Польща щось таке. Ну, так не дешево. Угу. Пластика зроблена як під бетон. Симпатично. Вже аксесуари різні. Це вже кераміка. І ціна ось така. Це трішечки 338.
Ну, це нашу пам'ятаю.
Ось такі пластикові теж 78, 52 менше. Нічого, вигляд вони мають симпатичний. Там теж багато всяких горщиків. Ось такі ціни. Тут всякі садові теж аксесуари з такими цінами. Жовті симпатичні. Такі пташечки. 300 гривень ось така. Які гарні грибочки. Сова. Обезьянка. Сурки. І таку ціну. Угу. А тут на знижку. На знижку щось таке.
Так, трішки ще покажу ось тут, що є ось такі. Підставка така, 900 гривень. І така лічка симпатична. І не знаю, скільки вона. Нема ціни, треба узнавати на касі. У них на комп'ютері. Ось така підставка 3200. Три рослини. Що має кілька поличок. На велику, велику рослину. Тут ґрунти, добрива. Тож вибір хороший. Шикарно просто. Зараз сукуленти ми ще глянемо і бонсаї, я знаю, тут є троянди. Ось так от така ціна. По 260. Всякі різні. І тут ось такі бонсаї.
Вона ще їхала,
Така кава в кераміці. Сукулент. Каланхоя. В кераміці то буде ось така ціна. І такі отут зроблені композиції. Композиція 800 гривень. Ну, я тут бачу дві рослинки і просто ще всякі різні аксесуари. Ну, ось так от трошки прогулялися ми з вами рослинним світом в Епіцентрі. Всім гарного дня!